Іван Ступак, екс-співробітник СБУ і експерт Інституту майбутнього, з нами на прямому зв'язку. Іване, я вас вітаю.
Да, я вас теж вітаю і ще кажу вам добрий ранок.
Добрий. Ну, такий обережно, в принципі, можемо казати, що він добрий.
Івана, як ви пили каву, смакували, посміхалися, так як і ми?
Чесно, не встиг, не було світла зранку, може вже зараз з'явилося, тому спробую після ефіру, спробую.
Якщо у вас не було світла, то я вам скажу, що Снігурівку ми деокупували, Червоний маяк ми гаратнули, мінус 500 свинособак. На заході правого берега теж деокупували населені пункти. Ви багато пропустили.
Ну, такий невеличкий
Ну, це через росіян, да, бачите, немає світла, немає новин.
дайджест, але від нього переходимо до новин, які ви точно чули, і стосуються вони, власне, вчорашніх заяв Суровікіна і Шойгу про Херсон. Власне, як гадаєте, вони з часом покинуть цей обласний центр? Чи це така собі інформаційна пастка?
Ну, чесно скажу, ну я не вірю. Ну настільки воно все явно, настільки все показово, що в мене всередині все щось шкрокоче, я не знаю, як це сказати. Ну, я не довіряю росіянам в цьому моменті, в цьому аспекті. Все, що вони казали раніше, то була повна лажа, відверта лажа. А потім буквально з самого-самого ранку бачив відео якесь, що росіяни показують двоє хворих військових, вони начебто на якомусь там, на баржі якійсь перепливають через Дніпро, розказують, як не хочеться уїжджати із Херсона, тут так по-душевно, да? Це розказують це. А і так камера охоплює там краєвид, немає ні техніки, тобто виходить, що вони вдвох перепливали на цій баржі через Дніпро і хочуть створити враження, що вони залишають місто, а де там, де техніка, да? Чи ви техніку залишаєте всю? Тобто ви 9 місяців накачували Херсон технікою, да, озброєнням, і ви що, це все залишите для українських військ? Да? Тобто всі, ще раз наголошую, всі відеокадри, які йдуть зараз з Херсону, вони зняті росіянами. Тобто росіяни нам показують те, що вони хочуть нам показати. Спустіла будівля Херсонської ОВА, будь ласка, подивіться, да? Немає прапорів там цих ганчірок триколорів, дивіться, ой, кинуті російські блокпости. Тобто це все російські кадри, вони нам показують те, що хочуть нам показати. Я дійсно чекаю від них якусь підлянку в місті, тим паче, що є інформація, що ми з вами про це казали, вони і переодягаються в цивільні росіяни, є інформація про мінування. Знову ж таки, повторюючись в 34-й раз, кажу, що виселяють цивільних, це не про безпеку цивільних. В Бучі, в Маріуполі, там, в Ізюмі, в Куп'янську їм було цивільних, так скажу, чхати на цивільних, а тут вони переймаються їх долею, дуже вони турбуються про них. Тобто це для того, щоб цивільні не бачили, як влаштовуються позиції російських військових, не могли передавати фото, відеоматеріали. Вони руйнують лінії мобільного зв'язку, щоб не було інтернету. Тобто це дійсно, ну, не така, не дуже гарна історія. Тим паче, вчора ще пан Подоляк зазначив, що ми не бачимо жодних ознак того, що росіяни звалюють з Херсону.
У стратегічному плані, навіщо вони тоді роблять такі заяви? Це для того, аби заманити начебто Збройні сили України у пастку для, можливо, Заходу, оскільки нещодавно лунали заяви про те, що, можливо, там десь ймовірними будуть перемовини після звільнення Україною Херсону. Чи це якийсь такий хитрий хід саме для російського населення, як гадаєте?
Я б розіграв би, от на місці росіян, я так собі розмірковував, я б розіграв би наступну карту. З приводу того, що росіяни переодягаються в цивільний одяг, що можна зробити таке цікаве, і щоб це вплинуло на Захід? На наші військові, ну, ЗСУ заходять в місто Херсон і їх зустрічають хто? Цивільні, які по ним починають стріляти з стрілецької зброї. І тут з'являються російські воєнкори, да, там пропагандисти, вони знімають, яку картинку можна розігнати з цього. Цивільні, які проживають на цій території, вони не хочуть повертатися назад в Україну, вони проти. І це вже громадянська війна. А потім можна продавати цей концентрат на західному світі, казати, як так? Тобто ви, західні країни, підтримуєте каральну операцію ЗСУ проти цивільного населення. Ай-яй-яй-яй-яй. Тобто, ну, багато сценаріїв, які можна розкручувати з цього. Я б розіграв би особисто цей сценарій.
Іване, тікати то тікають. Ну, зрозуміло, що вони не тікають так, що ми собі будемо йти і просто деокуповувати. Будуть бої, вони лишають, можливо, це є і омана, але факт того, що вони перекидують війська на лівий берег, це правда. Тут інша є бік медалі. Вони ж можуть потім ці війська, вони ж оборону будують на лівому березі. Відповідно, є ризик, що ці от БТРГ вони можуть перекинути на якісь інші напрямки, ті, що вийшли з правого берега.
Ну, правильно, вони дійсно можуть перекинути. Є там роздуми такі, що оці ось війська, у випадку, якщо дійсно буде так, як вони розказують, там, що вони виходять з правого на лівий берег, що вони будуть тепер там, що таким чином вони можуть з лівого берега, там дистанція через ріку Дніпро десь кілометр, ну, в самому найширшому варіанті, вони можуть просто стерти місто повністю до нульового рівня, постійні обстріли, і місто буде просто місто-привид таке, да, там нікого не буде, нічого не буде, можуть зруйнувати його таким чином. Але 9 місяців вони були в Херсоні. Ну, я впевнений, що вони змогли за 9 місяців зробити там такі укріпрайони, да, там, по периметру міста, да, по околицях міста, щоб не пропустити наших військових. Тобто і тут вони показують, що вони готові виходити. Окей, тоді з вами, ну, фантазуємо. Якщо вони кажуть, ми виходимо, тобто це повинні бути скупчення техніки, да, яка чекає на переправлення на інший берег. Тому, окей, а наші військові, вони ж цілком обґрунтовано будуть ці ось зосередження техніки, живої сили, вони їх просто будуть утюжити з хаймарсів. Хаймарси не будуть просто там просихати, да? Вони будуть постійно 24/7 працювати. Вони зараз працюють там в підвищеному графіку, да? А тут вони будуть взагалі без зупинки. І на що тоді розраховують росіяни? Тобто багато є невідомих в цьому рівнянні і багато невідомої інформації, яка зараз потребує ще також верифікації.
Ну, до речі, ви, Іване, говорите, що вони зможуть старати міста з лівого берега, обстрілюючи. Але я хочу сказати, що там прекрасно працюють, ви згадували хаймерси. І як ви передає, попри те, що Міноборони постійно розповідає, що вони десятками нищать ці установки нам, а експерти західні повідомляють, що за весь час з серпня місяця жодного ще хаймерса не вдалося рашистам ліквідувати. І я думаю, що вони ж чому відступають з правого берега? Тому що логістика. Тому що ми їм побили всю логістику. Відповідно, я думаю, що Чаплинка вони теж все позабирають. Знову боєприпаси вони вже будуть розвантажувати аж десь на березі моря. Відповідно, знову їм буде важко доставляти ці БК до зони ураження. Це 20-40 кілометрів.
Ні, так точно, питань нема. Логістика – це дуже важливо, але, ну, ще раз наголошую, ніколи росіяни не відступали з анонсом. Ну, ніколи. Ну, не було такого. Тобто ми бачили Київська область, Чернігівська область, Зміїний, Харківська область. Все було постфактум. Отримали від українських військових по трусах, да, там по шапці, там відступили, потім там почали розказувати в телеграм-каналах, що, ну, жест доброї волі або перегрупування. А тут навіть з самого першого дня, коли Суровікіна було призначено командувачем цим СВО, він почав розказувати про якісь непопулярні рішення, да, там, неприємні рішення, тобто зарання, тобто такий анонс великий. І, до речі, я дійсно скажу так, я не бачив, я передивлявся пару днів тому іноземні джерела, я не побачив публікацій про те, що іноземна розвідка зафіксувала активне переміщення військової техніки з правого на лівий берег з Херсону. Да? Тобто не було таких повідомлень. Питання, де ця вся техніка? Або росіяни вирішили її подарувати нам, зробити такий giveaway, да, там, як в Інстаграму, да, розіграші. Ну окей, оскільки ми виходимо з Херсону, вся техніка, це все ваше, забирайте. Ну теж нелогічно виходить.
Нелогічно, але таке відчуття, що буде в нас листопадовий ленд-ліз від Росії на правому березі, тому що техніки, ви правду кажете, що вони її не переміщають, бо немає чим. Вони її живу силу не можуть перекинути. Є повідомлення від місцевого населення, що рашисти баржі в них відбирають, бо аби хоч якось щось кудись перекинути. Як ви вважаєте, от власне здача Херсону, це ж обласний єдиний центр, який вони взяли після 24 лютого, потім так помпезно назвали це російською територією. Ну, так виходить за їхніми законами, які вони собі там понаписали, що ми відібрали російську територію. Так же ж виходить. А питання в іншому. Чи полетять, як ви думаєте, якісь чергові офіцерські або, можливо, і апаратні голови в Росії? Тому що дуже багато хто називає в політичному плані Херсон, можливо, найбільшою поразкою.
Ну, зараз ця відповідальність виключно лежить на плечах російських військових. Путін дистанціювався від цього рішення. Ви ж бачите, там виступають і Суровікін, і Шойгу. Суровікін доповідає таким кам'яним обличчям, да, там таке ліцо кирпичом, що там треба робити. Шойгу таким не менш радісним обличчям. Ну, виводьте війська, Сергій Володимирович, да, там, ну, безпека наших військових, безпека цивільних. А якщо голови будуть летіти, то тільки у військових. Тобто всі решта, вони всі не при ділах, оскільки ось Суровікін, Шойгу, можливо, хтось там в Генштабі там полетить і все. Але ще раз, я впевнений, що таке рішення, якщо виходити з того, що дійсно вони планують відступати, дійсно вони мають таку мету, немає якоїсь там подлянки, да, там пастки для наших військових, то тоді це було узгоджено, прийнято і, можливо, ніхто не полетить з посад, оскільки, ну, Росія – це як велика армія, да, все робити треба по команді. Якщо є команда, є наказ, робиш. Немає команди, сиди тихенько, як там Путін каже, сиди на попі ровно, да, там такий маргінальний такий вираз. І це все його розуміють. Ну, його оточення це буквально розуміє.
Іване, якщо то говорити далі про Херсон і цей от вихід їхніх військ, анонсований ними, ми не будемо казати фізично, так, а те, що анонсував Міноборони Росії. Як ви вважаєте, от мені чомусь, якщо ще місяців 4 тому така далекою-далекою перспективою видавався Крим і його деокупація, зараз я на це дивлюся значно реалістичніше. Як ви вважаєте, зважаючи те, що всі сили вагнерівці кинуті на схід, аби виконувати те, що офіційно пропонував Путін перед 24 лютого, чи можемо ми деокупувати Крим швидше, ніж Донбас?
Я думаю, ні. Спочатку, я думаю, є план деокупації. Спочатку це вихід на 23 лютого, да, там, ну, там встановлення статус-кво на 23 лютого. А мені здається, як особисто, потім буде там Донецьк, Луганськ, Крим. Дивіться, в чому фішка. Крим, ну, це ж півострів, да, багато води, у нас там з флотом не дуже гарно. Тобто треба проходити через вузькі, ну, це ще раз фантазуємо з вами, через вузькі ось ці переріжки, що там Чонгар, да, там, це дуже такі вузькі ділянки дороги і дійсно дуже вразливі з точки зору обстрілу. Тобто, якщо там уявити, що проходить наша колона, да, то і дуже легко доволі обстрілювати, не знаю, там, з авіації, да, цими некерованими ракетами, там систему залпового вогню, важко закріпитися, да, на іншому березі, ну, на іншому березі Криму, да, коли переходиш на Крим. Це логістика, да, це дуже-дуже важко. Тому я впевнений, що Крим, це якщо й буде в військовому плані звільнятися, то це буде на потом.
Іване, є ще одна важлива інформація. Вона от до українського інфопростору починала надходити ще з вчорашнього вечора, і полягає вона в тому, що, цитую, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі виступив за вікно можливостей для початку переговорного процесу між Україною та країною-агресоркою. Йдеться про те, що незабаром буде зима, бойові дії почнуть стихати потрохи. Ну і, власне, Марк Міллі щось не дуже вірить в Україну, тому що говорить про те, що жодна зі сторін не зможе досягнути своїх стратегічних цілей. Як гадаєте, чому знову пробують садити за стіл перемовин Росію та Україну, якщо Україна чітко декларує, яким має бути завершення цієї війни, це відхід росіян до кордонів 91-го року, а Росія на це в жодному випадку наразі не погоджується?
Ну, тут, можливо, свої кошерні інтереси. Дивіться, в чому цікавість. Можливо, ну, звісно, там, ну, європейці, вони розмірковують, ну, за країни Західного світу розмірковують, що можливо вирішити цю проблему для них, війну для нас, в переговорному плані, щоб не просто наші війська фізично дотискали росіян до кордонів, а можливо, от зараз ми вже маємо певне надбання, тут сідаємо за стіл перемовин, і росіяни такі: ну ладно, хорошо, ваша взяла, все, ми виходимо. І європейці такі: фух, все, тепер вже не треба давати стільки грошей. Ви ж не забувайте, вони підтримують нашу економіку, вони щомісячно вливають, ну, мільярди доларів, євро в нашу економіку. Це гроші, які вони забирають зі своїх країн, зі своєї економіки. Це гроші, які платять податки їхні громадяни, їхні підприємства. Зрозуміло, вони там відслідковують, ну, певну напругу в суспільстві. Ну, зрозуміло, да, там, ну, я не кажу, що вони не підтримують Україну, але підтримують, підтримують, ну, і тут же з іншої сторони підпирає вже.
Фух, може вже закінчиться, може ця війна, може вже досить, може вже там можна якось ще вирішити. Ось вони пропонують такі варіанти, що може ми сядемо за стіл перемовин і десь там, як там президент Зеленський колись сказав, посерединке і договоримося. Тобто, можливо. Тобто вони так дуже обережно нас так підводять до цього, щоб ми не тільки в військовому плані, да, там просто відтискали росіян, а може спрацює якась дипломатія ще.
Але чи спрацює вона, зважаючи на позицію Росії, зважаючи на те, що їхні плани ну буквально не міняються, це все, що захопити всю Україну, зокрема й Київ?
Ну да, вони там собі мріють там дійти там до Ла-Маншу, да, там покупатися в Ла-Манші, ну, в такі рожеві фантазії, дійсно, вони ще, мабуть, не зрозуміли, да, що вони там далі Бахмуту вже не вийдуть ніколи, тобто без перспектив, навіть якщо там буде тотальна мобілізація чи могілізація. Я впевнений, що росіяни ще, скажімо так, не созріли. Тобто так, там, да, виходить ця Марія Захарова, каже, що ми відкриті до перемовин, але на умовах Росії. Тобто багато вже повідомлень про те, що вони погоджуються на перемовини, проте поки що умова в них не така. На наших умовах, да, там, враховуючи сучасні територіальні реалії, я впевнений, що через там місяць, може півтора, і росіяни будуть змінювати риторику на таку, що ну ладно, давайте там спілкуватися, ми відкриті до діалогу взагалі і будемо за столом перемовин вирішувати, як нам там жити і діяти далі. Тобто відкритий буде такий аркуш паперу, на якому можна писати там нові сучасні територіальні реалії.
Але тут намальовується тоді така дуже цікава штука. З одного боку, Захід намагається якимось чином посадити Україну і Росію за стіл перемовин, можливо, в Туреччині, до речі, для того, аби поговорити бодай про щось, можливо, знайти якісь точки дотику. Але з іншого боку, міжнародні військові експерти говорять, що Росія вже не вперше заявляє про переговори для того, аби собі трошки час потягнути і зусилля, можливо, на інші напрямки перекинути, можливо, трохи от тих частково мобілізованих підтренувати. Чи розуміє Захід, що такий варіант для Росії є дуже і дуже ймовірним, зважаючи на те, що з 2014 року ми теж мали переговорний процес?
Ну да, дивіться, вони ж розмірковують в тому плані, що там перемовини, да, там, і це на можливо, ну, за думкою росіян, це буде перемир'я, але росіяни як розраховують? Ми тут якби підпишемо, да, перемир'я, ми не будемо його дотримуватися, українці будуть змушені під тиском Заходу там робити якесь там розведення, да, там, ну, не стріляти, росіяни будуть обстрілювати, за цей час будуть посилювати свою військову групу, да, там, нарощувати виробництво, і там за місяць там цих перемовин там невдало, скажуть, так, ладно, перемовини, то все фігня, відкидаємо все, ми почали знову наступ, да? Вони свіжими силами будуть йти в наступ. Але ну, українці на це вже не купляться, цієї історії вже немає. Тобто навіть якщо перемовний процес буде тривати, да, то наші війська, ну, для наших військових це не є там показником, що о, все, окей, чекаємо, все, нікуди не рухаємося, не стріляємо. Тобто всі будуть рухатися, всі будуть стріляти, всі будуть просуватися вперед. І навіть якщо там будуть якісь певні домовленості, перший постріл росіян, які порушать цю домовленість, а якщо буде там видно, що росіяни готуються, да, там в тилах, вони розкручують свій маховик військового промислового комплексу, то ну, я впевнений, що наші там одразу скажуть, ша, все, досить, ми їдемо далі, оскільки бачимо, що росіяни готуються до там нової хвилі війни, нової хвилі атаки, ну, нам немає чого чекати, рухаємося далі, все.
Ну, Іване, відверто, зараз росіяни, їм дуже і дуже потрібна навіть не оперативна пауза, а справді от щось таке, як перемовини, тому що навіть ця мобілізація, де вони зібрали непідготовлених людей на цю війну, ми ж прекрасно бачимо, що проходять вже похоронки, і вони масово гинуть, як і на Сватівському напрямку, це є північ нашої країни, так і південь. Вони в Кремль і Путін, думаєте, усвідомлюють, що вони фізично далі не можуть воювати. Навіть не те, що воювати, а тримати ті позиції, які в них є.
А Кремль, знаєте, що робить? Кремль намагається загравати з глубинним народом цим російським. Він намагається бути з ними на одній хвилі. Ось коли він виступав в Валдай, да, коли там багато, багато сленгу було різного, там «сидеть на попе ровно», там «вы что делаете?».
Так.
Тобто це була лексика маргіналу, лексика глубинного народу Російської Федерації. Він своїм видом, своєю лексикою показує, що я з вами на одній хвилі, я з вами, я ваш, типу, я ваш президент. Тобто він намагається спиратися на цей народ і буде, мабуть, адресувати, що це війна все ж таки народна, що треба захистити там Росію, що треба, щоб всі вставали, а там вставай, страна огромна, да, оці всі історії з Другої світової війни, в Радянський Союз, але вже видно, що це вже не працює, що пропаганда дійсно вона зламалася вже давно. А вже на перший план вийшли воєнкори російські, вони і пропаганда російська, і воєнкори, вони не завжди в унісон, і Путін вже не може впоратися, куди? З пропагандою йти разом, або пропаганда не може з'ясувати, чи йти за Путіним, чи йти за воєнкорами. Тобто суспільство російське, воно починає розлізатися по швах.
Ну, але ми прекрасно розуміємо, пропаганда пропагандою, тому що якщо слухати, особливо останні місяці, федеральні канали Росії, то там вони і вже ядерну зброю направляють і на Великобританію, і що буде, якщо в Європу влучить якийсь снаряд з ядерною боєголовкою. Пропаганда дуже має великий діапазон фантазій. Але от знаєте, коли офіційний Кремль і перші обличчя кажуть, що в разі, якщо Російській Федерації або її територіям щось там загрожуватиме, ми маємо весь арсенал, в тому числі ядерну зброю, аби її застосувати. Ну, знову ж таки, за їхніми придуманими собі законами. Ось, прошу дуже, Лиман ми вже коли взяли. Він добу пробув в так званій Російській Федерації. Херсонський напрямок. Теж це вони собі вважають це Російською Федерацією. І нема цієї риторики про ядерну зброю, що всі ми, от ми все накриємо.
Це називається стратегія контрольованої ескалації. Тобто ескалація, вона дуже контрольована. Багато було аналогій про там, коли там в кастрюлі там можна варити, да, там овочі і на, скажімо так, на невеличкому вогні. Тобто зараз оці ось російські овочі, вони варяться на повільному вогні, тобто немає там, включили комфорку, газ пішов, вогонь. Тобто це не дає їм поки що можливості застосувати ядерну зброю. Тобто, можливо, десь вже там, знаєте, там, я зараз буду хапатися, буду натискати, да, але ну, наші просто війська плавно відтискають, плавно, плавно відтискають, і, можливо, ця стратегія, ну, неможливо, вона працює. І американці ж, до речі, теж цієї стратегії дотримуються, і чому не передають нам ні авіацію, да, там, сучасну, ні ці сучасні ракетні комплекси. Ми дуже ображалися, як так, нам не давати, але, можливо, саме через те, що ця зброя нам досі не передається, нам вдається контрольовано ескалувати, перепрошую, да, накаляти цю ситуацію без негативних ядерних наслідків для нас або для Європи з боку Російської Федерації.
Іване, дякую вам за цю розмову. Ще хочу додати, що справді, чому нам не поспішають надавати ту зброю, якою ми могли би семимильними кроками звільняти нашу територію, тому що очевидно, що Захід і світ ще не знає, що робити з Росією, яка є переможена, або Росія, яка програла війну в Україні. Тобто це треба ще складати далекий план і думати, що ж далі робити. Дякуємо вам. З нами був Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, з яким ми проговорили про ситуацію, звісно ж таки, на Херсонському напрямку.
Дякую вам.
Ну і що буде в верхівці кремлівській, тому що в політичному плані втрата і анонс здачі Херсону просто так не має в них минути.